Віктор Бортник – український військовий, який разом із побратимами в повному оточенні тримав позиції 7 днів. Бракувало боєкомплекту, води та їжі, та все ж вони не здали українських позицій. На жаль, не всім вдалося вийти з того бою живими. Заради загиблих побратимів та 5 сестер, які чекають його на Миколаївщині, він продовжує щоденну боротьбу заради перемоги. Далі наша з ним розмова.
Пацки, контролем, ми, походу, в окруженні, чув?
І що?
Контролем края, гранати є. Тут чого відбрасимося гранатами, мужики, другого варіка нема, ми в окруженні.
Так вони нас отрізали від Мар'їнки.
Вони нас отрізали від пробобрів. Позивний мій молодий. Так як я прийшов в 20 років, то в мене контингент був з людей, яким за 40, то вони кажуть, будеш у нас молодим. Попав я в 9-й окремий стрілецький батальйон у 22-му році, в липні місяці, так і до цього часу проводжу в цьому батальйоні службу.
Героям слава! Слава Україні!
Як, власне, для вас розпочалось 24 лютого?
Я працював в Києві і прокинувся в 3 ранку. І ми з хлопцями зібралися разом і кажу, хлопці, потрібно щось робити, йдемо хоч в тероборону. Єдиний був серед хлопців, який служив, бо я перед цим служив срочну службу, 18 я пішов на срочну службу, 20 прийшов, якраз зі срочної служби почав працювати в Києві, і оце ж почалась війна. Пішли в тероборону, а там дуже моментально міста всі забиті були. Лишався один вихід, це військова частина. Ми прийшли в військову частину, вийшов майор, каже, є люди, які служили, ну, проходили військову службу, кажу, так, я ось тільки прийшов зі срочної служби, там. Він каже, скільки ти років? Кажу, 20. Він каже, ну йди поки відпочивай. Каже, в нас є хлопці, які, ну, мужики вже, які прожили трішки життя, яким є хто буде відвоювати поки нашу країну, а вам треба буде її відбудовувати. Да, то відправили нас додому, приїхали на Миколаївщину, і вже я пішов в свій військкомат, і вже мій військкомат вже направив мене в 9-й окремий стрілецький батальйон.
Як відреагували рідні?
Батько у мене віднісся до цього нормально, у мене батько патріотичний, то він в 5-й штурмовій бригаді воює. Ну, мама, звичайно, що як єдиний син і найстарший, то трішки хвилювань було.
Єдиний син і найстарший, хочу поточнити, а скільки в родині?
В родині нас 6 дітей, так, я самий старший і 5 в мене сестер. Дуже красивих, гарних і чемних дівчаток таких, знаєте. Найстарший 12, потім пішов так 9, 7, 4 і рік.
Як розвивалися події далі? Куди ви потрапили і на яких напрямках довелося за цих 2 роки війни воювати, відвоювати, які міста, які населені пункти?
28 серпня почався наш штурм Херсонського напрямку. Ми заходили зі сторони Кривого Рогу, село Петрівка, потім пішли так Любимовка, рядом, де була у нас Хрещенівка. В Хрещенівці я отримав поранення.
Взрыватель цього. Весь взрыватель в те залетів.
Далі я не дійшов трішечки, мене <laughs> евакуювали. Потім приїхав уже після поранення в також Херсонську область, в Новокаїри. Ми тримали вже оборону біля річки.
Да. Кому це ми знімаємо на пам'ять? Нам після війни, щоб подивитися, чи кому?
Значить, будемо їбати.
Ні, дівчатам, дівчатам, дівчата, о.
Та якщо нас прихлопнуть, щоб батьки подивилися.
Да, щоб батьки подивились.
Передаю тим, хто там сидить зараз вдома, п'є пиво і віддихає і каже, що ми 100 тисяч зарабатуємо.
Всім кого.
Ідіть до нас, хлопці, тут весело.
Копійка не стоїть того. До побачення.
До зустрічі.
Поїхали ми після Херсону на Бахмут. У 23-му році, в 20-х числах, почався штурм вагнерів саме Бахмута, тобто окраїна міста, і ми якраз тримали там в цій окраїні міста оборону. Там дуже важко було в плані артилерії, тобто артилерія і маса просто людей, і вони не кінчалися в них противника. Не можна сказати, що вони там якісь там мобіки паршиві або ще щось там, знаєте, з такого плану. Це достойний противник, він знає, як воювати, він вміє воювати, і з ним важко воювати.
Сьогодні цих оєчку, бля, ніхуя себе.
Інструмент є.
Батюшка, батюня.
Все буде добре.
Ну і я молодий, а?
А можете згадати свій найважчий бій? Де це було і за яких обставин?
Це було в Макіївці Луганської області. Це був найважчий, мабуть, такий бій. Вони всі важкі. Ми попали в оточення, пробули там тиждень. 7 суток, як говориться, це важко, бо були і днівні штурми, і ночні. Тобто це постійні нас хотіли там зачистити, тобто, ну, в них це не вдалося.
Можете нам в деталях розповісти цей день?
Заходили ми 30 вересня на позицію, і 1-го вже, получається, жовтня нас заштурмували. Тобто пішов штурм противника, виїхали, я досі пам'ятаю, 2 танки, але дуже близько, прям майже на позиції, і три БМП виїхали з піхотою, тобто це було дуже швидко, такий масовий залетіли, заштурмували, одрізали нас від наших позицій, зробили як кільце.
Ви опинились в оточенні, я правильно розумію?
В оточенні, так.
Ви і скільки було з вами бійців?
У нас попало в оточення дві позиції. На моїй позиції було 7 чоловік, і спереду мене була позиція, там також було 7 чоловік. І ми 14 чоловік стали разом в обороні.
Скільки днів ви знаходились в оточенні?
7 суток.
І скільки за цей час, за цих 7 днів вас штурмував ворог?
Я не перерахую вам. Ну, я не знаю, я не можу вам сказати, скільки. Ми в один день з побратимом збились з рахунку, скільки нас вже, ну, скільки штурмували. Пустий?
Пустий!
Пустий! Чую! А пульки свистять над головою!
Чи був зв'язок з командуванням ось цих 7 днів, коли ви були в оточенні?
Зв'язок був, командування в нас, ну, не дуже гарне, як говориться. Тому зв'язок був, але ми були відрізані від всіх наших сусідніх позицій. Тобто ми не чули нікого, ми не знаємо, що робиться вокруг нас, хто є на позиціях, чи є наші хлопці на позиціях, чи немає, ми нічого не знаємо, ми без зв'язку. І коли вже, виходить, вийшли на зв'язок, це вже було перед виходом майже. Нам передали радіостанцію, в якої вже є зв'язок, і ми чуємо всіх. А це був такий момент, коли я взяв цю радіостанцію, як почув вже всіх, знаєте, сусідні позиції, хлопців, я ж, знаєте, такий, типу, ковток воздуху, знаєте, такий, оп, нічого собі, я вже когось щось ми вже знаємо, знаєте, що є же наші, ну, підтримка є же, і хлопці, тобто з такого плану.
Ви були командиром там.
Я був, да, командиром відділення.
Вам вистачало боєкомплекту триматись цих 7 днів? Завдяки чому ви тримались?
Ми протрималися ці 7 днів завдяки тому, що був ворог, який йшов дуже, і був дуже близький контакт, 3, 7, 5 метрів. Настільки близький, що, ну, я сам не уявляв, що може так бути. <laughs> Коли вже 70 метрів, це вже, я вже розумію, що це далеко.
Впритул вони підходили і знищували, бо впритул, так?
Так, знищували, забирали їх в них БК, тобто те, що в них було, там їжа, вода, це просто що необхідно було. З водою в нас була дуже велика проблема. По суті, нас можна було на другі сутки бою брати без бою, бо у нас не було нічого.
Завдяки і трофейній зброї також. Воювали їхньою зброєю проти них.
Так, наше командування нам скидало БК, воду, але скидало не нам, а противнику. Тобто <laughs> противник був вокруг нас, і вони нас просто не нам, а противнику.
Діставалось не вам, а противник, так? А скидали з чого? З дронів?
З дронів, так. Великі дрони, які могли важку вагу там взяти навіть там 6 бутилок води. Ми вже там фонариками світили, що ми тільки не робили, щоб нас побачили, щоб нам скинули саме нам, бо в нас є поранені, а поранення потребує води постійно, постійно води. Я сам був поранений, я сам розумію це. П'єш небагато, але часто, ось такого плану. І хлопці постійно, їм потрібна постійно вода, обезболюючі, там з такого все потрібно, це все, ну, наше управління знає, але, як говориться, йшли нам як на уступки, знаєте, ми коли вийшли на радіостанцію, там попросили води, тоді вони нам підвозили, ну, тобто скидали з дронів. А, хоча повинні розуміти, що ми в оточенні, що нам постійно потрібно, ми потребуємо постійного БК, постійної води, постійної їжі, що ми не повинні викликати, там щось там розказувати їм, що нам потрібно, вони повинні самі нам, ну, вже постійно підвносити, але такого не було, і завдяки противнику, як говориться, що ми їх там знищували, і на цьому ми і прожили так цей тиждень.
Чи доводилось брати полонених?
Можна було, але ми розуміли, що в нас самих немає ресурсів для життя.
Як вам вдалося вийти з оточення?
Це було просто неочікувано. В 3 часа ночі запригують 4 чоловіка прямо вже в окопи, ну, в траншеї.
Хто? 4 чоловіки.
Це наші, просто ми не знали, ми без зв'язку, ніхто нічого не знає. Ми вже там зменшили собі позицію, бо в нас вже були там загинуті хлопці також.
Запригують нам в окопи, хлопці, починається бій між своїми ж, тому що нам ніхто нічого не сказав, нам ніхто нічого не доніс.
Ви сприйняли, що це ворог, так?
Звичайно, ми знаємо, що вокруг нас нікого немає, крім ворога. Без всяких поранень, все обійшлось. Ми тоді дізналися, я був просто шокований, тоді, що прийшла зміна. Ми одразу в першу чергу відправили трьохсотих.
Якій кількості людей ось цих 14 так вдалося вийти?
З 14 вийшло 10. По пораненим, то 6 ще поранених.
Ви там також отримали поранення?
Так, це було, кобротравма, контузія. Почався бій, прийшов приход, я не зрозумів навіть від чого. Свідомість не втрачав, просто було запаморочення. Це вже був у мене не перший раз. Не було такого часу в мене, щоб я міг там дуже довго там щось відлежатись або ще щось, бо я розумію, що почався бій вже там штурми, нас штурмують. Як тільки зміг прийти в себе, более щось нормально вже тримати автомат в руках, то почали працювати.
Скільки разів ви рахували, ви були на межі життя і смерті?
О, та я не перерахую. Було багато таких випадків, що іменно ти розумієш, що таке здається, що оце вже, мабуть, все. Але дяка Богу, що <laughs> поки ще не все. Значить, я ще не закінчив свою місію.
Які у вас були мотиви тримати до останнього цю позицію?
Я знав, що я помру, але вирішив, що не сьогодні. Тобто, знаєте, що ми зробимо все. Тобто, в нас тоді шанси були такі, знаєте, що або ми там нас візьмуть в полон, або нас просто знищать. То ми зробили собі рішення таке, що поки в нас є БК, поки в нас є сили, поки в нас є, як говориться, ресурси якісь, будемо давати відсіч ворогу. Так просто вони нас не візьмуть.
Як відбувається ваша реабілітація наразі? Що кажуть лікарі? Як проходить лікування?
Я шокований просто, я не очікував, я був в різних лікарнях. Тут відчуваю, що ти комусь потрібен. Дуже гарно відносяться. Всі з тебе хвилюються, всі хочуть тобі допомогти, дійсно тебе пролікувати. Поки лікуємось, проблема трішки пішла зі спиною, що постійно, да, бо я вже на треті сутки оточення не міг трішечки вже навіть виносити бій в бронежилеті, то приходилося трішки знімати.
Ви не шкодуєте, що склалося все саме так, що ви тоді 24-го зголосилися, пішли добровольцем? Якби була можливість зараз, можливо, все по-іншому змінити, зробили б це?
Ні, не змінив би нічого. Я взяв би так само в руки зброю, так само пішов би.
Якою ви бачите нашу країну після відбудови, після перемоги?
Прекрасною, просто чудовою. Я б ще з Росії взяв би кордон китайської стіни такий, знаєте, <laughs> побудував би, щоб взагалі ніколи в житті ми їх не бачили, навіть не знали. А країна, я думаю, відбудується і буде найзеленіша, найсвітліша, знаєте. Ну, я не знаю, я не можу вам передати це словами, чого я дійсно хочу. Це я хочу іменно в нашій країні, знаєте, щоб Не забували, хто є українці, не забували нашу, ну, історію славетну, не забували, що хто ми є, і жили завжди, пам'ятали, якою ціною дістається ця перемога.
Коли ви повертаєтеся з фронту сюди в тил, відносно безпечний, є щось таке, що вас чіпає?
Звичайно, зачіпає, в країні війна. В країні, нашій країні війна. Давайте ми закінчимо війну і будемо щось потім, ну, всі разом відпочивати. Війна стоїть на тих хлопцях, які зараз сидять там в окопах. Сонце, жара, дощ, не дощ, тобто 24/7 вони постійно там. Тобто вони тримають цю оборону або навіть штурмують, там, відбивають цю землю. Так давайте ми не будемо забувати про це, да? Тобто, давайте всі зберемося. На початку як ми тримали ворога, да? Така орда йшла, величезна просто. Всі люди, всі з'єдналися.
Згуртованість.
Так ми, якщо б цієї згуртованості були до цих пір, мені здається, ми вже закінчили цю війну. Забувають люди. Не забувають тільки ті, хто відчув на собі, що таке війна. Це не той час, щоб просто сидіти. Постійно треба щось робити.
А як ви вважаєте, завдяки чому нам уже другий рік поспіль вдається тримати таку оборону в країні і долати ворога?
Завдяки тим хлопцям, які сидять в окопах, завдяки людям тим, які підтримують нас, людях тих, яким ще не все одно, що робиться в нашій країні, які цінять те, що мають, тобто нашу країну, які люблять нашу країну. Тобто на цих людях і тримається наша країна.
Коли завершиться лікування, що плануєте далі?
Подивлюся по стану здоров'я. Якщо я зможу вже себе почувати нормально, знаю, що я зможу витягнути там бойові завдання, то піду на бойові завдання.
Сестрички, напевно, чекають додому, да?
Ой, дуже чекають. Дуже чекають. Я також чекаю, я також хочу з ними дуже зустрітися. Ну, скучу, час проходить, вони ростуть.
Якою ви бачите нашу перемогу і що б ви хотіли сказати українцям, які будуть вас дивитися?
Ми все життя воюємо з кимось, у нас все життя хтось хоче щось забрати, щось нам зробити, і ні в кого це не вдавалося. І зараз також не вдасться. Не забувайте, хто ми є. Спам'ятаємо це всі моменти і будемо разом триматись. Ми зможемо тільки все зробити разом.
Про що ви мрієте?
Щоб закінчилась війна. Це моя єдина мрія. Вона обов'язково закінчиться нашою перемогою. По-іншому ніяк.